Мрії здійснюються завжди, проте найчастіше саме під Новий рік. Доказом цьому стало новорічне свято, влаштоване Дідом Морозом і вінницьким міським головою Володимиром Гройсманом. Задля участі у шоу вони запросили найкращих вінницьких акторів, які у ролі позитивних та негативних героїв чарівного лісу розповіли дітворі повчальну казку. А щодо того, чи сподобалась вона їм, школярі одноголосно заявили:
Так.
Мені сподобалось, що там квітку зігрівали.
А мені сподобалось там, де діти бігали, пелюсточки причіпляли.
А ще учні привітали зі святом всіх дітей світу та озвучили свої найщиріші побажання.
Ми побажали їм щастя і здоров'я.
Щастя, здоров'я, щоб були здорові і успіхів на навчанні.
Діти кажуть, що любов до них батьків вимірюється поцілунками і подарунками. Тоді в чому ж вимірюється любов міста до дітей? В ялинках, впевнено каже дітвора, адже це найкращий символ свята, який сьогодні розрісся ще на одну зелену театральну красуню. Олена Закревська, Майя Кондратюк, новини Смарт ТВ.